Україна вже має чотири різні види ракет. Не лише балістичних, але й крилатих. Також таку чудову новину повідомив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Українському радіо на честь його старіччя. Це відбулося наприкінці минулого тижня, і велика частина цієї бесіди була присвячена якраз обговоренню технологій та саме виключно українського озброєння і наших досягнень у цій царині. Президент Зеленський заявив, що в Україні впродовж цих майже трьох років повномасштабного вторгнення відбулася низка технологічних змін, як у приватному, так і, звісно, у державному секторі, хоча, будьмо відверті, у приватному більше. Завдяки чому ми, зрештою, вже є найсильнішою технологічно країною в Європі. Ну, така приємна цитата, скажімо так, але з якою можна посперечатися в деяких моментах, тому що, ну, досі, звісно, що Україна жодного зенітно-ракетного комплексу не виробляє, тому чи варто тут говорити про технології. Але те, що ракети у нас є і їх уже чотири, повідомив, знову ж таки, президент. Про дві ракети, які ми вже використовуємо, було відомо і раніше, або принаймні, які ми маємо, було відомо раніше. А от про дві ще не зовсім. Отже, що це може бути, поговоримо далі у цьому огляді. Я вас радий, друзі, вітати на «Фабриці новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до е, перегляду цього огляду зброї. Долучайтеся своїми підписками, коментарями, е, ну а також е, вподобайками під цим відео. Отже, поїхали далі. Говоримо далі про інтерв'ю президента Українському радіо на честь його сотої річниці. Точна цитата президента, як це все звучало. Ракетна програма. Ракети, які у нас з'явилися, чотири види, а зараз ідуть випробування. Так, звучить повна цитата, що стосується саме ракетного озброєння українського виробництва. Тобто президент, в чому головний наголос він робить, що у нас тепер є чотири ракети, які ми або використовуємо, або ще, в принципі, тестуємо. Ну, як я вже сказав, щонайменше дві таких ракети, або про наявність двох таких ракет ми вже знаємо. Перша – це, звісно, що ракета «Нептун», яка вже потопила крейсер «Москва», і за рахунок цього флагман російського чорноморського флоту лежить на дні Чорного моря. Під час повномасштабного вторгнення наші «Нептуни» були адаптовані, зрозуміло, що для ударів по наземних цілях, хоч це і не визнавалося офіційно, ніде про це не йшлося офіційно, але ми прекрасно розуміємо, що ось ця чудова крилата ракета, наземний «Нептун», у військово-морських силах Збройних сил України, у Генштабі неодноразово натякали, що використовували саме цю ракету для ударів по об'єктах безпосередньо по території Російської Федерації. Адже коли були лише тільки з'являлися повідомлення про те, що відбулися атаки по території Р Ф, чи то Курщина, чи то Краснодарський край був, то одразу з'являлося повідомлення про те, що цього удару завдали оператори військово-морських сил. Чому військово-морські сили, здавалося б, ну, будуть завдавати ударів деінде по Курщині? Чому? Та тому, що вони саме є користувачами, експлуатантами та операторами якраз таки ракетного комплексу «Нептун». Тобто можемо робити е, одразу цілком обґрунтоване е, таке судження, що «Нептуни» були впродовж повномасштабного вторгнення адаптовані саме для ударів не лише по морських цілях, як то крейсер «Москва», але й по наземних цілях, які ми, які є деінде на території, в тому числі Російської Федерації, і ми вже завдаємо ударів саме ними по території Р Ф. Ще одна ракета, яка з високою долею ймовірності згадувалася президентом, це балістична ракета, про успішні випробування якої сам Зеленський заявляв раніше цього року, буквально на День Незалежності України, і тоді експерти-аналітики припускали, що дальність такої балістики української може складати від шестисот до семисот кілометрів. Тут, до речі, по балістиці є одразу дві варіації того, що це може бути. Перший, найбільш очевидний варіант – це доопрацьований український оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-два». Давня розробка українського конструкторського бюро «Південне». Роботи над цим комплексом почалися ще десять років тому, хоча справедливості заради почалися вони значно раніше, аніж стало відомо про «Грім-два», бо у нас ще така перспективна розробка, яка називалася «Борисфен», і це ще ген-ген кінець дев'яностих. І от «Грім-два» – це є продовження такого, можна сказати, точки У старого радянського зразка. Росіяни точку У модернізували до Іскандеру М, Іскандер балістичний. У нас же наша розробка називається «Грім-два». Відомо, або такі припущення радше існують, що «Грім-два» може мати радіус дії від двохсот вісімдесяти до п'ятисот кілометрів, кілометрів, перепрошую. І це балістика. Варіант балістики – це номер один, варіант балістики номер два, про нього писало іноземне видання. А, ось, до речі, випробування, нагадаю ще, «Грому-два», цього, по-перше, ракетного двигуна для цього оперативно-тактичного ракетного комплексу відбулося в дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді ж, у дві тисячі вісімнадцятому, на військовому параді у Києві було продемонстровано ось цю десятиколісну транспортно-монтажну пускову установку комплексу «Грім-два». Він же «Сапсан», він же «Борисфен», він же, коротше кажучи, багато інших варіацій. І в ньому є, от, виходячи з попереднього фото, як ви бачите, дві ракети. І ще одна варіація нашої балістики, про нього писало видання Warzone, хоча на фото ви бачите їхньої публікації, знову ж таки, «Грім-два», але вони писали, що е, ця балістика може бути керованим реактивним артснарядом великого калібру. Е, тобто, ну, не зовсім балістична ракета в її чистому розумінні, мовляв, зараз дуже розмита межа між власне балістикою та реактивними артилерійськими боєприпасами, які так само летять по балістичній траєкторії, так само є далекобійними, але не є класичними балістичними е, ракетами. Так от такі артилерійські балістичні боєприпаси американці називають балістичні ракети близького радіусу дії. І от саме про це і писало видання Warzone, теоретично натякаючи, що з подібного в Україні вже існують такі ер ес зе ве, котрі називаються Вільха М калібром триста міліметрів, також теоретично може підійти під це визначення балістичної ракети. Отже, це у нас другий варіант балістики, плюс водночас це може бути одночасно два окремо, так би мовити, існуючих, живучих е, варіанти з тих чотирьох згаданих балістичних, е, ракетних, перепрошую, систем е, президентом Зеленським. Тобто, ще раз перераховую: Грім два, Вільха М з його е, реактивними снарядами, які летять по балістичній траєкторії радіусу триста міліметрів. Е, ну і третій варіант, звісно, що от найбільш очевидний, це крилаті ракети «Нептун». Що ще може бути у цьому списку? Це ракета, як, про яку рік тому згадував Олексій Резніков, якщо ще не забули, це минулорічний тодішній міністр оборони. Він заявляв, що в Україні розробляється нова ракета великої дальності, яка може мати радіус дії до тисячі кілометрів. Але тоді Резніков, даючи інтерв'ю, не став уточнювати е, ніяких подробиць. Тож цілком ймовірно, що є вірогідність, що саме про таку крилату, ну, я так припускаю, що на тисячу кілометрів це має бути крилата ракета, і е, йдеться, про яку говорив Резніков. Є, є певні підстави, не даючись у публічне розголошення подробиць, вважати, що е, вона таки була доведена до пуття. Така крилата далекобійна ракета більше як на тисячу кілометрів, про яку згадував Резніков. Зрештою, також можна обережно припускати, що під одним із цих чотирьох видів ракет е, Зеленський приховав, скажімо так, перероблену для ударів по наземних цілях комплекс С двісті, ось такий старий радянський зенітний ракетний комплекс С двісті, про який самі окупанти, росіяни, писали неодноразово, припускаючи, що саме ними задавалися удари по Криму, особливо по в період початку повномасштабного вторгнення. Отже, С двісті або навіть в цьому списку може бути врахована «Паляниця», яка офіційно буцімто була представлена як ракета-дрон, хоча по-хорошому це є реактивний такий собі дрон. У будь-якому випадку, чотири різні зразки ракетного озброєння – це вже є певний ривок уперед. Більш того, згадуючи нещодавні повідомлення президента про те, що вже Україна напрацювала близько ста е, одиниць ракетного озброєння, тобто ми їх десь складуємо, ми їх десь збираємо. Е, паралельно в поєднанні із новинами і дозволом від Сполучених Штатів Америки про використання атакамсів по території Російської Федерації, може бути, скажімо так, дуже цікаво. Ну, крім цього, звісно, що дуже хочеться очікувати подальше масштабування виробництва українським сектором О П К таких ракет, балістичних, крилатих, тому що удари вглиб території Російської Федерації – це є певна запорука і нашої майбутньої гарантії безпеки, це по-перше, а по-друге, б, перемоги. Перемоги, бо якби по-різному на неї не дивилися, чи це виходи до дев'яностого кордонів дев'яносто першого року, що зараз багатьма, зрозуміло, вважається не зовсім можливим, або ж зупинка війни, або зупинка можливостей Росії наступати і відтяпувати нові території.
Все це може бути теоретично навіть виключно можливе тільки з нашими далекобійними можливостями і з ударами в тил Російської Федерації. Отже, ось такі от позитивні, як на мене, новини. Ну а ви напишіть свої враження у коментарях до цього відео, також підписуйтеся на нас та ставте свої уподобайки. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.